Прочитати сторінки Першої світової війни можна тепер у читальному залі Державного архіву Житомирської області. 28 липня там відкрилася виставка документів до сторіччя початку Першої світової війни 1914-1918 років. На відкриття виставки прийшли культурні діячі, курсанти та керівництво військового інституту, науковці та всі небайдужі. Проте керівництво обласної державної адміністрації та Житомирської районної адміністрації на відкритті не дочекалися. Як зазначив головний спеціаліст сектору організації та координації архівної справи Державного архіву Житомирської області Руслан Кондратюк, Перша світова війна змінила хід історії людства.
Це війна, яка без перебільшення перевернула весь світовий порядок. Це війна, яка змінила ментальність, в першу чергу, європейців. Це війна, яка розвалила три найбільші величезні європейські імперії.
На експозиції представлені архівні джерела, підшивки місцевих газет воєнних часів, світлини, мапи, альбоми та друковані видання з історії Першої світової війни.
Ви побачите, що тут широкий спектр не так воєнних подій, тому що у нас не військовий архів, а цивільний. Але як висвітлювалося, як проходило життя в тилу, при фронтовій зоні, як висвітлювалися події в пресі.
Як наголосив Руслан Кондратюк, преса відігравала важливу роль у воєнні часи, адже зараз, у період інформаційного розвитку, є інтернет та альтернативні джерела інформації. А у роки Першої світової всю інформацію люди отримували зі шпальт. Історик та краєзнавець Георгій Мокрицький свій виступ почав з того, що зачитав імена 22 людей генеральського складу періодів Першої світової. Усі вони більшою чи меншою мірою були пов'язані із Житомирщиною.
Тут вибрані тільки ті, які служили в Житомирі після Першої світової війни, які <clears throat> служили на терені нашого краю, які вчиняли якісь подвиги військові і які боронили нашу Українську Народну Республіку, тобто нашу незалежну державу. Не вдалося це, на жаль, ми знаємо з історії, але факт, що ці люди стояли на рубежі <clears throat> оборони саме нашої держави.
Виставка у Державному архіві Житомирської області триватиме до 8 серпня. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, телеканал СК.